Куди краще ставити стабілізатор напруги? У підвал, у котельню чи в коридор? Скажу, куди його точно не треба ставити. Не треба ставити стабілізатор близько до житлових приміщень. Якийсь коридор або спальня, буває так ставлять стабілізатор, цього робити не треба. Бо навіть самий тихий в роботі стабілізатор в деякі моменти, коли там якісь поміхи з мережі перелетають, він може або гудіти, або якийсь издавати високочастотний якийсь звук, який буде вам дошкуляти. Тому якщо у вас є підвал, якщо у вас є гараж, якщо у вас є якась котельна і вона задовільняє потреби, при яких може працювати стабілізатор, а стабілізатор повинен працювати в сухому теплому приміщенні, там при температурі до 30 градусів він нормально себе буде там відчувати. Тому, якщо такі приміщення є, раджу однозначно ставити стабілізатор туди. Часто стабілізатор ставлять в гаражі, але в стабілізаторах пишуть, що на морозі стабілізатор ставити не можна. Дійсно так, на морозі ставити не можна. Якщо ваш гараж сухий, тобто пускай там де якийсь там день або два взимку там може бути і мороз, але якщо ізморозі нема, гараж більш-менш якийсь там хоч якось утеплений, і стіни там не мокрі, то стабілізатор там буде гарно працювати. Це ми вже перевірили там 20 років нашої практики. Тому будь-куди, не в житлове приміщення, в сухе і тепле приміщення. І ваш стабілізатор буде вам служити довго і не буде вам нічим дошкуляти. Звертайтеся у ВольтМаркет, все підкажемо.